Ром, привіт!
Вітаю!
Друзі, слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні з нами Роман, він військовослужбовець Збройних сил України. До повномасштабного вторгнення займався бізнесом, підприємницькою діяльністю. І сьогодні приїхав до нас на ось такій машині Bentley. Ром, розкажи, звідки в тебе така машина?
В цивільному житті була моя мрія, я її виконав. А на сьогоднішній день почув про збір на дрони «Камікадзе». Захотів прийняти участь в цьому зборі, передати цей автомобіль для того, щоб люди донатили, наближали нашу перемогу.
Друзі, це, напевно, унікальна історія, коли самі військовослужбовці віддають свої автомобілі для розіграшу, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Українська команда продовжує збір на літаки «Камікадзе». Кожні 200 гривень – це шанс поїхати на ось такий Бентлі. І Роман особисто передасть ключі, правильно, Роман?
Так.
Хтось з вас уже незабаром поїде на такій машині. 400 гривень, два шанси, 600 гривень, три шанси і так далі. Більше донатів, більше шансів. Не забудьте обов'язково в коментарях вказати слово «Бентлі» та номер телефону, щоб ми могли з вами зв'язатися. Друзі, наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!